Вітаю, дорогі друзі. Трохи хворів, не знімав. Ролики був. Трішки зайнятий ще іншими справами. У нас добра новина. Маруся в нас при надії. Все в них сталося. Чекаємо на травень місяць поросяток. Вживаються вони добре, трішки пізніше його відкину туди. Годую їх картоплею. Потрібно було трішки вгодувати, зразу не вийшло. А ось маленькі шибеники наші. Проколов їх продивітом, вітамінним комплексом для гарного обміну речовин, щоб був добрий в них міцний скелет. Вітамін D3 входить в комплекс вітамінний. Користуюся вже таким вітамінним комплексом багато років. Застосовував його для коли відгодовували велику рогату худобу, дуже показує себе ефективно. Для желудочно-кишкового тракту добре. Від різних хвороб вводив по 2,5 мл, а потім повторно через тиждень, ось днів через 4 уведу ще раз. Стегенце колов. Все добре, поросятка розвиваються. Ростуть. Все, друзі, до побачення. Почуємось, побачимось. Допомагайте один одному. Цінуйте один одного. Поважайте один одного. До побачення, все буде Україна. Витримаємо. Бувайте здорові!